Рецепт, який ви збережете на довгі роки, повірте, це той рецепт моєї вершкової паски, який багато із вас загубили. Я повертаю цей рецепт на канал, як завжди, перелік інгредієнтів, та розкажу вам про ці інгредієнти. Все, що знадобиться. Борошно пшеничне вищого гатунку, не сильне, звичайне борошно, цукор 250 грамів, жовтки бажано домашні, бо вони дають кольор, вода трошечки, вершки від 20 до 33% жирність, масло, як завжди, якісне, 82%. Раджу використовувати дріжджі саме пресовані, свіжі, гарні дріжджі. Ну, якщо немає у вас доступу до пресованих, тоді, звичайно, сухі в 3 рази менше. Все вам пропишу. Сіль, звичайно. Я вам раджу використовувати справжню ваніль. У мене це від Dr.Oetker, ваніль сорту Бурбон. На 500 грам борошна іде один такий пакетик, в мене 700, я використовувати буду 2 пакетика. Знаєте, кашу маслом не спортиш, тож я додам 2 пакетика, щоб так ого-го. Все по інгредієнтам. А ще буду використовувати домішки, звичайно ж, це родзинки навпіл з журавлиною. Мені так просто смачніше. Родзинки ми пізніше з вами підготуємо. І для цього рецепту ми будемо готувати з вами опару. Так, як колись він до мене прийшов багато років тому, як я готувала, так я і готую це тісто, нічого не змінюю. Дріжджі, як перевірити, чи вони свіжі? Ну, по-перше, читайте на упаковці, а по-друге, він має у вас в руках бути ось так, як пластилін, а потім, як крейда, ось робити такий надлом. Це говорить про якість та свіжість дріжджів. Все в миску, 2 столові ложки цукру. До речі, всі інгредієнти кімнатної температури, це приблизно 20 за Цельсієм, плюс-мінус 20. Додаю воду, не заміняйте на молоко, хай це буде вода 50 мл. Розчиніть дріжджі в воді. Додаю вершки. Вершки також кімнатної температури, приблизно 50 мл. Вершків загалом 250, а 50 я зараз додаю і з ними буду готувати опару. Борошно 3-4 столові ложки. Ну, я додам 4. Все, замішую опару. Я не готую цей рецепт на холодних інгредієнтах. Тільки так, як я показую. Все. Накрийте якоюсь плівкою і поставте в тепле місце на хвилин 20. Я буду це тісто завжди розстоювати в духовці під лампочкою. Поки стоїть у мене, підходить опара, я підготую родзинки. Родзинки завжди їх обробляють якоюсь такою, воно як мастило. От в ручках у вас ви прям відчуваєте щось таке, як жирне.
Які би дорогі я родзинки не купувала, вони всі оброблені. Це для того, щоб вони зберігалися велику кількість часу. Ну що ж, зробиш, будемо від цього з вами це прибирати. Я заливаю кип'ятком. Я не залишаю надовго, увага, бо інакше буде каша. Я заливаю разів 5, от я залила, покажу вам, не буду це проматувати цей момент, швиденько я їх помішала в цій гарячій водичці і зливаю. І так я повторюю приблизно 5 разів. І таким чином я прибираю ось цю жирну таку щось, якась домішка. Не так вона прибирається. Надовго не залишайте родзинки в гарячій воді, бо буде каша. Все. На сито обов'язково, щоб прибрати зайву вологу. Якщо ви не збираєтесь ці паски зберігати місяць, цього буде достатньо. Починаю готувати тісто. Жовтки мають бути кімнатної температури, це важливо. Цукор має бути дрібним. Дуже бажано, щоб він був дрібним, щоб швидше розчинився. Бачите, тут справжня ваніль. Ванільний цукор, він такий темний. Це не якась синтетична ваніль, а справжня ваніль бурбон. Все, треба жовтки збити з цукром. Важливо, як тільки ви додали цукор до жовтків, починайте збивати. Жовток згортається від цукру і, знаєте, з'являються такі собі шматочки, якщо залишити, і їх потім не перетерти, нічого з ними не зробити. Опара вже також підійшла. Почали з'являтися такі, як дірочки на поверхні, все, вона готова. А поєдную жовтки з опарою. Це не той, знаєте, рецепт повітряної, пухкої, як пір'їнка, паски, тіста. Це вона дуже здобна. Я додаю 50% борошна. Тісто замішую поступово. Глютенового вікна в цьому рецепті навіть не очікуйте, його не буде. Якщо у вас ви маєте сильне борошно з білком 13 типу Манітоба, обов'язково використовуйте це сильне борошно. Якщо немає, то й немає. Я завжди цей рецепт готую на звичайному борошні. Але має бути ось така поетапність, як я показую на відео, щоб у нас вийшло більш-менш еластичне тісто з розвинутим глютеном, наскільки це можливо, щоб не вийшло пісочне тісто і не було у нас воно крихке. Масло вершкове кімнатне, ну таке воно прям м'якеньке, бачите, це масло. І зараз будемо вимішувати це тісто. Тісто я це буду вимішувати хвилин 10 на столі.
І поступово вмішую масло і вимішую тісто. Єсть комбайн, звичайно, скористуйтеся допомогою техніки, але робіть так, як я показую послідовність додавання інгредієнтів, робіть так, як я показую на відео. Бачите, вимісила, глютен трошечки так, це максимальний, щоб ви розуміли, це максимальна еластичність цього тіста. Я додаю сіль, 8 грамів солі. Трошки змочила руку водою. Капля той води, в склянці залишилась вода від рецепту. Я додаю, розчиняю цю сіль та вимішую, ще буду вимішувати хвилин 5. Взагалом хвилин 15 замісу цього тіста. Я перевіряю температуру тіста 23. 23 градуси за Цельсієм температура тіста. Пам'ятаємо, да? 26 при замісі це, ну, це не хорошо, <laughs> це погано. А все вмішую домішки. Робіть це максимально обережно, але тісто зараз буде ставати дуже у вас таким липким під пальцями, нічого страшного. Під час ферментації це тісто зміниться. Ферментація робить його більш таким пружним, еластичним, збирає його докупи, загалом тісто змінюється. Все, допомагайте собі, знайдіть якийсь такий шкрібок, шпатель і допомагайте це тісто збирати докупи шкрібком. Шкрібком, шпателем, <laughs> шкрібком. <laughs> Таке слово. Пластиковий бокс. Закриваю, накриваю, ставлю в тепло плюс 28, плюс 30 на 1 годину. Це тісто важке і ферментується довгий час. Навіть не враховую, дріжджів не треба додавати більше дріжджів. Чим більше дріжджів, тим менш якісна у вас виходить випічка. Це максимум 30 грам, це максимум на цей рецепт. Все залишаю ще на годину. Зроблю йому останню обмінку і залишу ще на 30 хвилин. Взагалом це тісто в мене підходить 2,5 години. І не очікуйте, це тісто випригувати з миски не буде, воно дуже здобне, занадто здобне. І, як бачите, кількість начинки. Формочки я використовую це тісто важке, я використовую для нього ось такі маленькі формочки. Це, як на мене, найкращий розмір. Все, зараз буду ділити. Кількість цього тіста у мене буде 6 формочок по 300 грамів. Ділю на рівні частинки. Плюс-мінус по 300 грамів залежить від того, скільки начинки домішок ви додасте. Але я не раджу додавати більше, ніж в мене прописано в рецепті, бо тоді одні родзинки будуть. Все, збираю докупи кожен шматочок, округляю його, бачите, тісто змінилось, воно не липке, не рихле. Залишаю хвилин на 15 ще на столі.
І тепер вже роблю таку собі ще додаткову формовку, а ще прибирайте обов'язково ось ці родзинки. Я зараз буду ось так підкручувати, і цим самим натягується тісто, і поверхня робиться такою гладкою. І прибирайте ці родзинки, щоб вони не горіли. Бачите, гладка та рівна поверхня має у вас вийти. Все по формочкам. Я знаю це тісто. Я завжди наповнюю 50% форми цим тістом. Не третю частинку, а 50% форми я наповнюю тістом. Ось так. Щоб ви знали, що менше не треба, не робіть. Все, я сформувала 6 штучок по 300 грамів і ставлю в духовку під лампочку приблизно на 1,5-2 годинки, поки ваше тісто в формочках не підніметься на 90%, щоб заповнило 90% формочки. Випікати буду 35-38 хвилин при температурі 175 градусів, режим верх-низ, самий нижній рівень в духовці. Все. А в духовку в розігріту обов'язково. Дивіться, бачите, це такий собі, я не стала робити технічний надріз, як в панетоне, який ми з вами будемо робити в наступному відео. А бачите, їх завжди розриває це тісто. Обов'язково охолодіть до кімнатної температури. Зараз я вам покажу, як виглядає всередині ця пасочка. Ну, я на початку вже показала текстуру, але ще раз вам покажу, яка текстура, смак. Ну, це найсмачніша паска, одна із найсмачніших. Ну, я не можу вибрати з тим панетоне, який я буду вам давати рецепт наступного. Це просто ще один фантастичний рецепт. Ось така краса. Дивіться, зараз я ще вам хочу показати рецепт глазурі, яка не прилипає, класної без білка. Так що залишайтесь, якщо хочете побачити. Тож, хто залишився, готуємо глазурі. Як на мене, це буде дуже зручно, коли і глазурь в рецепті є. Желатин, сила геля 210-230, це сильний, класний, стабільний желатин. Використовую його, знадобиться 5 грамів і 40 грамів водички, поєднати, помішати та, як завжди, залишити на 10-15 хвилин, хай він настоюється, цей желатин. Поки будемо робити сироп. 130 цукру, 70 мл води, ставимо це все на вогонь прогріватися, будемо варити сироп. Так, сотейник в мене з товстим дном. Нагрів я ставлю 7 із 9, щоб ви розуміли, як тільки закипіло, отак от пішли такі гарні бульки, розчинився весь цукор, варю 3 хвилини із 9 максимум, нагрів 7. 3 хвилини отакого гарного бурління. Або до температури, якщо маєте термометр, 120 градусів за Цельсієм.
Має доваритися цей сироп, от як 120 або 3 хвилини, ну плюс-мінус 3 хвилини. Покажу вам зараз ще й консистенцію сиропа, щоб, знаєте, щоб точно от 100% вийшла ця суперкласна глазурь у кожного. По-перше, переливаю в миску, щоб знизити температуру сиропа. По-друге, показати вам консистенцію. Це як рідкий такий собі мед. Даю ще хвилини 3 охолодитися цьому сиропу, додаю желатин, всипаю, який там уже трошки настоявся. Додайте, якщо маєте, столову ложку сухого молока, це зробить смак вершковим. Це не обов'язковий інгредієнт, він не впливає на якість глазурі, а це впливає тільки на смак. Все, збиваємо. Збиваємо завжди ми маршмеллоу, ну, при збиванні буде він охолоджуватися, чим більше охолоджується, тим стає густіша консистенція цієї глазурі. Збиваєте її, поки вам не сподобається. Все дуже просто. І наносите або тоненьким, або більш товстим шаром. Чим нижча температура глазурі, тим вона більш густіша. І наносите. Я люблю, от бачите, я так прям як запечатую, щоб не було доступу повітря, щоб пасочки довгенько залишалися свіжими, м'якесенькими. І все наносите. Поки вона ще мокра глазурь, я додаю це ностальджі з дитинства. Додаю такі собі посипочки гарні, різнокольорові. Ця глазурь вже через годину не прилипає до пальчиків. Вона ще жива, але вже не прилипає. Через 3 години це взагалі буде, а ще вона не крошиться. Супер класна та смачна глазурь. Рецепт суперовий, як глазурі, так і паски. Обов'язково приготуйте і, як завжди, смачного!